Давайте виконаємо завдання, яке включає в себе використання і карти, і накладного круга до неї. Так, завдання наступне. Чи будуть видні сузір'я Овен, Близнюки, Заяць першого січня у нуль нуль годин, тобто опівночі? Давайте розглянемо це завдання. Значить, по-перше, треба нам з'ясувати, а за яким часом ми будемо це е, виконувати. Якщо у нас перше січня, то зрозуміло, що це зимовий час, діти. Так, тобто перше січня – це час у нас зимовий, і тому ми будемо дивитися, звісно, за зовнішньою шкалою, але не будемо забігати наперед. По-перше, перше січня, значить, нам треба знайти січень і дату перше січня. Тут у нас тридцяте грудня і ось та риска тридцять перше грудня, значить, трохи ось в цю сторону, це буде перше січня. До речі, між датами, наприклад, п'ять і десять, да, буде п'ять відрізочків маленьких. Тобто ще вкладається тут між ними чотири дати. І тут аналогічно. Значить так, де у нас перше? Перше у нас буде тут тридцять перше грудня, а перше буде трохи ось тут. Також можна і позначку поставити. Значить так, ми знаємо перше січня, відмітили дату. Тепер нам час треба відмітити, сказано опівночі. Опівночі, значить, нам треба за зимовим часом обрати північ. За зовнішньою шкалою ми обираємо нуль годин. І ставимо е, накладний круг, кладемо таким чином, щоб позначка нуль годин співпала з датою перше січня. І заглядаємо в це віконце. Чи є у нас у віконці сузір'я Овна? Чи є воно в нас, сузір'я Овна? Давайте подивимось. Да, є. Значить, воно буде видимим. Чи є в нас е, у цьому віконечку сузір'я е, Близнюків? Е, да, ось воно є, написано. Зайця. І ось воно тут знаходиться. І значить, відповідь, що да, і Овен, і Близнюки, і Заєць, ці сузір'я будуть видимі у дану дату і в даний вказаний час. Питання наступне. Давайте ми визначимо координати, екваторіальні координати, я підкреслюю, тому що за цією картою визначаються саме екваторіальні координати е, зірок. Визначте координати зорі, причому альфа-зорі в сузір'ї Близнюків. Знаходимо спочатку е, сузір'я Близнюків.
Так, от зоря Альфа і сузір'я Близнюки. Вот вона. Е, так, тепер ми беремо лінійку і потрібно провести, можна олівцем це зробити простим, провести лінію від центра карти через цю зорю, щоб вона проходила, і повністю до перетину з, е, з там, де написані години, тобто там, де написане пряме піднесення. Ось тут у годинах, я нагадаю, що пряме піднесення від нуля до двадцяти чотирьох годин. Альфа – це пряме піднесення. Ми зараз визначаємо. Так, і ми бачимо, що ця зоря має яке пряме піднесення? Тут у нас, значить, вийшло що? Що ця пряма пройшла між позначками сім годин і вісім годин. Отже, і тут чітко, до речі, як половина, да? Тобто, отже, пряме піднесення альфа сім цілих п'ять десятих години, сім з половиною годин. І ми собі записуємо альфа для цієї зорі, тобто альфа дорівнює сім годин, ми ось так годинки позначаємо, сім годин і тридцять хвилин, ось так. Далі нам ще потрібно знайти схилення цієї зорі, дельта. Так, схилення. Як знайти схилення? Це дуже просто, тому що ми знову повертаємося до нашої альфа-близнюків зорі. І тут ми бачимо, що вона біля кола розташована, біля, біля кола. А коло це має якраз схилення, яке плюс тридцять можна побачити. Ось це коло має схилення плюс тридцять градусів. А зоря альфа трохи вище від кола плюс тридцять градусів, значить десь а, плюс тридцять два буде схилення, плюс тридцять два градуси. Ось знайшли координати цієї зорі альфа в сузір'ї Близнюків. Аналогічним чином виконується завдання і для інших зірок, у інших сузір'їв.